Якщо у вас защемлення сідничного нерва, робимо такі вправи. Опускаємо голову, піднімаємо ногу. Синхронно. Голову опустили, ногу підняли. Далі лягаємо на спину і згинаємо, розгинаємо ногу в коліні. Носочок тягнемо на себе. Робимо все по 10 разів. Даємо на другу ногу і тягнемо на себе для того, щоб розтягнути грушовидний м'яз. Слідуюча вправа: підтягуємо ногу до себе, до живота. Максимально, наскільки можемо. Далі беремо чи м'ячик, чи бутилку, що у вас є. І підкладаємо під ягодицю і шукаємо там, де максимально болить, і лежимо 5 хвилин. М'ячик чи бутилку. Таким чином розслабляється грушовидний м'яз і знімається біль.